Чотирирічний Денис показує гостям, чого навчився у секції ушу. Попри юний вік, він вже має чимало нагород.
Давай ручки тебе візьму, ти вже такий здоровий, так? Такий дорослий. Такий, але такий сильний.
А от Аліса більше полюбляє плести макраме, показує свої вироби. Каже, нова квартира дуже подобається.
Я люблю займатися макраме. Ось декілька картинок, які я в'язала. Тут дівчача спальня, тому ну, мені взагалі тут дуже подобається, тому що тут так все ну, гарно. Коли хтось щось зробив і, тут, і ну, ми питаємося всі, ну, всі захистити одного, ну, коротше, один за всіх.
Ангеліна більш старша, вона вже обирає собі професію. Нині навчається робити манікюр. Мріє почати заробляти, аби мамі було легше.
Я почала вчитися після Нового року, оскільки мені Дід Мороз приніс ось такий подарунок, мій омріяний. Я почала навчатися самостійно, без всяких курсів. Поки що тренуюся на сестрах, а може в майбутньому буду заробляти вже на людях і допомагати мамі.
Коли почалась велика війна, родина Олени Алієвої переїхала до Запоріжжя з Оріхова. Спочатку жили в орендованій квартирі, а вже півроку у новій, котру придбало місто за кошти держсубвенції. За цей час хлопці та дівчата обрали та облаштували собі кімнати, яких тут шість. В кожного є свій простір для навчання, дозвілля та відпочинку.
В цій квартирі мені подобається те, що вона світла. Зі всіх сторін світить сонечко. І коли ми зранку просинаємось, то зразу настрій підіймається.
Нам Олена Зеленська надала е, меблі. У нас ще є стіл дуже здоровий, такий як в Верховній Раді. Ми його просто нікуди його тут зараз поставити. Ліжка, битової техніки багато.
Постійно цей будинок сімейного типу підтримує міська влада. Ось і цього разу приїхали з подарунками.
Це і продуктові набори, вони не будуть ніколи зайвими, це посуд, це е, ковдри і великий набір. У нас є такий спортивний набір. Тут різні, різні е, види спорту, які вам будуть просто тут на, на вашій площадці. Я думаю, що вам буде дуже класно. Потім обов'язково на спільний похід до Волкленда, я сподіваюся, що ви сходите.
Олена Алієва каже, коли старші діти підуть у доросле життя, готова взяти на виховання ще чотирьох. Умови та можливості дозволяють, а головне – бажання дарувати малечі тепло та відчуття справжньої родини.
Вони ж всі з різних громад, вони з різних районів. Данило з Бердянська, Ангеліна Мелітополь, Олександра з Дніпропетровська. Я мрію, щоб вони знайшли себе в житті.
Олена Алієва каже, діти – її гордість. Всі дружні, щирі, завжди стоять горою один за одного. Без сліз не може говорити про найстаршого сина – Сергія. Він давно має власну родину, боронив країну від ворога, отримав поранення. Наразі перебуває на реабілітації. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.